Всім привітик! Ми з Рижулькою вийшли на прогулянку. Сьогодні в нас десяте лютого двадцять п'ятого року. Да, Рижуль? Трошки прохолодненько. Але сонечко світить. Що, йдемо? Пішли. Рижуля. Чого ти боїшся? Ой. Рижуля, ти соскучив по деревам, да? Рижуля. О, бля. Прогулянка продовжується, да, Рижуля? Сніжок ще не розтанув. Хто там тебе пугає? Рижуля. Ходять, пугають Рижика, да? Рижуля, чого ти перепугався? Пішли. Пішли, все, пішли. Продовжуємо прогулянку. Да, Рижуня? Вон тут квіточки були, примерзли. Так, не лети так швидко. Я за тобою не вспіваю. До свого деревця знакомим підійшов, да, Рижуля? Тут хтось був до тебе? Тут треба все перевірити. Да? Ти будеш все перевіряти? Да. Були тут інші котики, Рижуля? М? Що там? Які там запахи? <laughs> Злюка мала. Все перевіримо, перенюхаємо. Все, йдемо далі.
Ну, що, не будеш пригати на дерево? Рижуля. Рижулька. Йдемо далі. Що там знайшов? Рижулька, що там знайшов? Пішли, пішли далі, пішли. Давай. Давай, іди, іди. А тут травка зелена, да? З тої, з тої сторони сніг, тут травка зелена. Так, ми туди не йдемо, ні. Туди ми не йдемо, ні. Сюди, сюди. Сюди. Рижуля. Ну там машини. От йому хочеться там. Давай, давай, йди. Ти зараз же там перепугаєшся. Пішли, пішли, пішли. Ну, захотів в новому місці походити, да? Нову територію изучить. Давай, пішли. Пішли, бо там собачки. Рижий, там собачки. За голубом спостерігаємо. Ти охотиться будеш, Рижий? Угу. Рижуля. Рижуля в засаді. Ой. Йдемо далі. О, а що це таке? Рижий. Що це случилося? А? Де? Ти що, вирішив викупатися?
Ну, ми кругами будемо ходити, Рижий. Що ти возмущаєшся? Не замерзся, Рижик? Пішли на сонечко, там хоч трохи тепліше. Давай, пішли. Пішли на сонечко, пішли. Давай, пішли на сонечко. Йдемо ми далі з Рижиком, да? Все обдивляємося. М. Когті поточимо, да, Рижуля? Рижуля когті точе. Молодець, Рижик, молодець. Все. Йдемо далі? Рижуля. Птички там, да? Пішли далі. Пішли. Пішли далі, пішли. Рижуля. Рижуль. Глянь на камеру. Котик побіжав. Да? Рижуля, пішли. Пішли на сонечко, пішли. На сонечко пішли. Пішли на сонечко. Все, котик побіжав. Ми йдемо далі, да, з тобою? Пішли, пішли. Давай, давай. М. І тут коготки почухаємо, да? Давай, давай, точи коготки, точи. Що ти розказуєш, Рижуль? Хто тебе відволікає?
Сніжок ще не розтав, да? Рижуля, все, пригать не будеш на дерево? Ні? Обнюхаємо, хто тут був, да? Ай, прогулянка продовжується. Ми йдемо далі. Нам все надо, треба об- обдивитися, да? Рижуль? Рижуля. Тут посидимо, да, трошки? Ще треба цей кустик обнюхати, да? Рижуля, пішли. Давай, пішли. Рижуля, посмішкуйте, да? Ай, Рижулька. О, прийшов на своє любиме місто. Та не, не, не лізь туди. Колючки не треба лізти. Що там, птичка? Птичка співає, да? Ох, і птичка відволікає Рижульку, да? Рижулька травичку знайшов, да? Тільки птички відволікають.
Рижулька, вона не замерзла, трава? Куди ти йдеш далі? Куди йдемо, Рижий? Ми ще травичку знайшли, да? Яку можна пожувати. Жуй, жуй, тебе ніхто не відвлікає. Там нікого нема. Не хоче. На дерево лізти не хоче. Тут що знайшов? Йо? Нема нічого цікавого. Жуля, що ти там знайшов? М? Тут. Розворачуємося, йдемо назад. Молодець, Рижик. Да, красавець, молодець. Тут не будеш пригати? Не будеш на дерево лізти? Рижуля, тобі треба настроїтися, да? Не хоче. Давай йдемо. Що такое?
Ну, куди далі йдемо? Рижуля, куди далі? Йдемо. Пішли, пішли далі на сонечко, пішли. Не надо, там яма. Там яма, нельзя туди. Ну, тут травичка смачна чи ні? Давай, давай. Ідем, ідем. Ідем. Пішли, пішли. Рижуля, пішли. Пішли ще по деревам полазим, пішли. Та чого ти пугаєшся? Ти вже нагулявся, Рижуль? Рижулька. Все шукає, щоб травичку зелену з'їсти, да? Тут смачна, Рижуль? Чи що ти там внюхав? Щось когось внюхав, да? <laughs> Давай, пішли. Пішли. Куди далі йдемо, Рижуль? Чи ми вже нагулялися, підемо додому? Бо щось ти по деревам не хочеш лазити. О, бля, молодець. Пішли, пішли.
Ми ще тут не ходили, да? Тут треба ще пройтися перед тим, як додому йти. Ну, що далі? Що ти возмущаєшся? Та не пугайся ти. Ветку перепугався. Ой. Рижуля, когті будеш точить? Когті будеш точить? Ні. Тут не хоче він когті точить. Так, пішли, пішли. Пішли. Знайшли ми дерево, де можна когті поточити, да, Рижий? Рижуля. Котика побачили. Зараз будуть співи. Котик, котик тебе не трогає, чого ти? Пішли, поки ти душі не розізлився, пішли. Ми котика не будемо трогати, і він нас не трогає. Пішли. Да. Трохи з котиком поспілкувалися і пішли далі, да? Рижуля? Ти вже нагулявся? Сонячні ванни прийняли. Ну. Рижуля. Надо в порядок привести. Да? Молодец. Тут затишок, так що можна за собой поухаживать. Да, красунчик? Лизунчик, красунчик.
Все, йдемо. Привів себе в порядок, пішли далі. Пішли, пішли. А, ще не все. Що там розказуєш, рижий? Давай кажемо всім пока, ми будемо йти додому, да, Рижуля? Все. Пока, до наступних зустрічей. Рижуля.